Робочий візит Світлана Онищук відвідала Заболотівську громаду. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації спільно з командою фахівців відвідала місцеву лікарню та ліцей. Також завітала в центр реабілітації «Лелеченя», де працюють з дітьми та молоддю з інвалідністю. Окрім цього, поспілкувалася з вимушено переміщеними людьми та вручила їм гуманітарну допомогу від міжнародних організацій. А ще обласна делегація завітала в місцевий будинок культури, де організували свято для дітей із Заболотівської громади.
Відвідини будь-якої громади голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук та команда фахівців обласної адміністрації розпочинають із вшанування пам'яті героїв.
Дякуємо всім нашим героям, які нас захищають. Низький поклін всім героям, які віддали життя за Україну.
А далі до спілкування та робочих питань. Світлана Онищук каже, Заболотівська громада для неї важлива, адже тут народилась і виросла. Тому з особливими емоціями сьогодні тут із робочим візитом. Зокрема, відвідала місцевий Заболотівський ліцей, де й сама навчалась.
Зустрілася з колективом, прекрасним колективом педагогів, вчителів, які виховують нове покоління українців. Також мала змогу привітати, подякувати їм за їхню титанічну працю.
Вручила грамоти від Івано-Франківської обласної військової адміністрації освітянам із багатьох закладів освіти Заболотівської громади. Також вручила медаль за заслуги перед Прикарпаттям.
Нагороджується Корбут Дар'я Яківна. Дякуємо за ті знання, а головне за ту любов, яку ви на уроках математики проявляли до кожного учня. Дякую вам.
А ще відвідала місцеву лікарню, де розпитала про проблеми і нагальні потреби. Очільниця адміністрації наголошує, медицина на Прикарпатті має бути якісною і доступною не лише для людей в обласному центрі, а й навіть у найвіддаленіших куточках області. Тому виділяють кошти з обласного бюджету і активно залучають закордонних донорів, аби оновлювати обладнання і впорядковувати медзаклади.
Перш за все, ми повернули також у Заболотівську багатопрофільну лікарню, тому що ця лікарня лікує жителів Заболотівської територіальної громади, також з сусідніх громад приїжджають сюди на діагностування, на лікування. Також тут приїхали до нас внутрішньо переміщені люди, це паліативні хворі. Ми працюємо в всіх громадах, особливо з нашими лікарнями, щоб вони надавали ефективні медичні послуги. Надзвичайно сьогодні важливо розвиток лікарень в наших територіальних громадах, розвиток реабілітаційних надання послуг, щоб всі люди, які звертаються сюди за медичною допомогою, отримували якісну медичну допомогу і якісні медичні послуги.
Медиків Заболотівщини очільниця Прикарпаття нагородила грамотами від облдержадміністрації.
Також Світлана Онищук спільно з командою навідала реабілітаційний центр «Лелеченя», де працюють з дітьми та молоддю з інвалідністю.
Це є два відділення в Заболотові і в Джурові. 49 діточок знаходиться зараз під таким особливим наглядом наших вихователів, наших педагогів, людей, які максимально опікуються діточками з особливими потребами. Тут створені умови, але також є певні проблемні питання. Власне, я їду в кожну громаду, щоб вивчити, які є проблемні питання. Перш за все, потрібне перевезення дітей, потрібно транспорт, який буде перевозити дітей, тому що кожного ранку діточок з цілої громади збирають і привозять до Заболотова, де вони проходять такі відповідні навчання і розвиток. Транспорт є, але потрібно оновлення. Тому зараз на часі мені працювати з міжнародними донорами, щоб знайти такий транспорт.
Для вихованців центру «Лелеченя» передали гостинці від Святого Миколая. Окрім того, представники бізнесу подарували дітям мультимедійне обладнання, а напередодні благодійники оновили у закладі обладнання для реабілітаційних занять.
Хочемо максимально всіх діточок огорнути тією любов'ю, підтримкою. Вони дуже талановиті, їхні таланти ми бачили, як вони співали, як вони танцювали. Вони дуже хочуть розвитку. А також запросила всіх дітей брати участь у конкурсі «Серцем єдиним ми Україна», який масштабувався, який з новою такою енергією і силою буде проводитися на теренах нашого Прикарпаття.
Також в межах візиту влаштували для дітей із Заболотівської громади свято. Насамперед запросили родини загиблих захисників, внутрішньо переміщених діток, дітей військовослужбовців та ветеранів.
Поряд з тим, що подарунки солодкі для наших малят ми передали з родин наших героїв, також екофло ми передали для їхніх осель, яке буде корисне саме для домівок наших родин героїв.
Також іноземні волонтери пригощали усіх запашною піцею біля Заболотівського будинку культури. До слова, для установи подарували проектор, який так давно потребував заклад. А ще до діток із виставою завітав обласний театр ляльок із Івано-Франківська. Із Заболотівської громади Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.